Крафт ціною десяти-одинадцяти тисяч гривень. Раз, два, три.
Два.
Йоу!
Вибач, перш ніж ти побачиш, що ж нам таке випало, хочу швиденько розповісти тобі, що я стрімлю на твічі кожен день. Тому якщо тобі цікава тематика ка ес, корисні фішки, гранати, скілові хайлайти чи смішні кліпи, переходь за посиланням у профілі або натискай на кнопку в рекламі, пиши щось у чат, буду радий з тобою познайомитись. Дякую. Братан.
Хто би розказував?
Вважай, калаш не постав, я тебе прошу.
Калаш за п'ять тисяч поставить, да, кажеш?
Та ні, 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 не став, будь ласка.
Ні, шанс, шанс двадцять відсотків, що випаде класнаніше.
Речі є. Та ні, братанчик. Ні, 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 не буде цього.
Не, не роби малому інфаркт.
Калашик потім продасиш і мені закинеш. Або не просто передасиш.
Так що, мужички, схрещуйте, схрещуйте пальчики.
Все, давайте. Газ. Ростік, давай.
Крафт, крафт ціною десяти-одинадцяти тисяч гривень. Раз, два, три.
Два.
Це, це хороші перчі,
Йоу!
Це нормальні?
це їбать хороші перчі.
Йоу!
Їбать, це охуєнні перчі, братан. Ну, це не охуєнно, но це дуже хороші перчі.
Йоу! Йоу!
А, а непогані?
Єбать! Це, це, чувак, це фіолетові, це, це дуже
Це хороші, це, це потужно.
Не по, не прям, прям непога, прям непогані, чого?
хороші. І диви, і вони, вони, ну, це не прямо з заводу, але вони чуть-чуть потерті, дивіться споряджені.
А якого, якого, який знос?
Я їбануся. А після польових, сука, ладно, після польових.
Що це є? Польових.
Майже, це майже, майже без подряпин сорок тисяч коштують, прикинь. А в нас був двадцять відсотків шанс, що майже без подряпин впадуть.
Після польових сімнадцять.
сімнадцять тисяч, сімнадцять з половиною тисяч, братан.
Угу.
І вони йдуть вверх.
Not too bad.
От навіть за вісімнадцять, за дев'ятнадцять, за двадцять, чувак, ікс два. ікс два крафт, братанчик.
Йоу, я дуже радий. Я дуже радий.
А далі ми ще розіграли скін серед глядачів. Розіграші проходять кожного дня. О, let's go, крутим. Оцей звук, як нібито кейсик відкривається.
Я випадаю.
Ммм.
Yes, я випадаю.
Джарвіс пролетів, Ярик пролетів, пізда походу вам. Джарвіс знов пролетів. Ярик? Ярик? Ні, Діоксер. Ох, їбать, три підряд. Я вах... Або Джарвіс! Джарвіс, чи може Пейн? Пейн. <laughs>